Шановне товариство, брати і сестри українці, ось мені здається, власне, це і є відповідь багатьом скептикам і тим, які кажуть, що не треба виходити на вулиці відстоювати свої права. Відповідь тим, які хочуть поставити Україну на коліна. Ця відповідь, сьогоднішній візит сюди до нас, на Майдан, голови Сейму Литви, тої держави, яка для нас, для українців, найближчим часом однозначно буде знаковою. Бо заради чого ми з вами тут зібралися на Майдані? Заради чого нас було понад сотня тисяч в неділю, вчора, сьогодні, і ми будемо приходити тоді, коли треба захистити наш інтерес. Ми дали відповідь в першу чергу Європі. Ми дали відповідь європейським президентам. Ми дали відповідь міністрам закордонних справ європейських країн. А ця відповідь однозначна. Ми, українці, європейська нація. І ми повертаємося до себе додому, повертаємося в родину європейських народів. І якщо влада, ця бандитська влада, яка засіла, сподіваюся, тимчасово на Печерських пагорбах, поки що ігнорує нас, то для нас є гордісно, що європейське співтовариство не залишається байдужим до прагнень української нації. І ми знаємо, що двері Європи для України залишаються відкритими. І якщо не ця бандитська влада, а вона того не хоче, не підпише відповідні угоди, то це однозначно зробить наступна влада, яка однозначно буде вже найближчим часом в Україні. Ми маємо розуміти, хто винен в усіх бідах нашій українській державі сьогодні. Хто сьогодні позбавляє нас, українців, майбутнього? Хто сьогодні не дає можливості, щоб українські родини могли нормально жити, працювати, заробляти, творити, кохати один одного? Це бандитська влада режиму Януковича. Але є українська нація, є український народ, який знає, що треба дати відсіч цій владі. Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! І ми однозначно переможемо. Наші вимоги політичні є чіткі і недвозначні.
Вони мають іти геть у відставку до того часу, поки ми не поміняємо цю владу. Українці не зможуть вільно дихати. В Україні не буде панувати ні соціальної справедливості, ні загального благополуччя, ні національної справедливості. Ми будемо мати таку державу, на яку заслуговуємо. Бо Україна – це! Україна – це! Україна – це! Слава Україні!
Дякуємо Олегу Тягнибоку.